Жирна вишенька на торті четвергового лицемірства. Пост глави Офісу президента Андрія Єрмака, в якому він пише про чудове голосування у парламенті, чудове громадянське суспільство, прекрасну молодь, яку чує президент Володимир Зеленський. Тут індикатори цинізму просто зашкалюють. Бо саме Андрій Єрмак, судячи із низки матеріалів, був головним архітектором ось цього позбавлення незалежності НАБУ і САП. І про це добре знає тотальна більшість з усіх, хто цікавиться цією ситуацією. Ба більше, на тижні політична оглядачка Радіо НВ Юлія Забєліна розповіла, що навіть уже після того, як почалися акції протесту, Андрій Єрмак переконував Володимира Зеленського трішки зачекати.
Почекати його просив, наскільки я знаю, від внесення нового законопроекту саме очільник Офісу президента Єрмак, що от, мовляв, треба почекати, що от не зрозуміло взагалі, хто це розганяє, там якісь депутати, що нічого не буде, не буде у нас ніяких, знаєш, проблем репутаційних.
Це ж наскільки треба нас зневажати, Андрію Борисовичу, щоб після цього всього написати такий постик. Ну правда. І це ж наскільки треба не мати якоїсь власної гідності, щоби просто не промовчати.